Дональд Трамп оголосив про нові мита. У вівторок він сказав, що за імпорт до США автомобілів, чипів та фармацевтичної продукції стягуватимуть митний тариф розміром 25%.
Yeah, I probably will tell you that on April 2nd.
Він також сказав, що його попередні мита вже дають результати.
I do want to say while I'm up here, I've been contacted by some of the biggest companies in the world, and because of what we're doing economically through tariffs and taxes and incentives, they want to come back into the United States.
Поки я тут, зі мною зв'язалися деякі найбільші компанії світу, і через те, що ми робимо в економіці, через мита, податки і стимули, вони хочуть повернутися до США. Ми назвемо багато великих компаній, насправді найбільших, які повернуться.
And we'll be announcing various very large companies, the biggest actually, and they'll be coming back, having to do with chips and having to do also with cars.
Їх діяльність пов'язана з чипами, а також з автомобілями.
Трамп сказав, що докладнішу інформацію про мита на автомобілі нададуть 2 квітня. Наступного дня після того, як члени його кабінету відзвітуються перед ним про варіанти нових заходів. Президент США давно казав, що країни несправедливо ставляться до американських експортних автомобілів. Наприклад, Євросоюз стягує мито у 10% на імпорт транспортних засобів. Це вчетверо більше за мито, запроваджене США. Проте Вашингтон наклав митний тариф у 25% на більшість імпортних пікапів. Так він захищає вітчизняних виробників, таких як Ford та Chevrolet. Що стосується мит на ліки та чипи, Трамп обіцяє, що вони становитимуть 25%, однак потім значно зростуть.
Of 25%. Factory here, there is no tariff.
Він не визначив дати, коли мита набудуть чинності, заявивши, що хоче дати фармацевтичним і технологічним компаніям час для будівництва заводів у США.
So we want to give them a little bit of a chance. Yes, all around the world, the biggest, and they want to come back into the U.S. Car plants are being canceled in other locations.
За час свого нинішнього президентства Трамп ще наклав додаткове 10% мито на весь імпорт із Китаю, а також установив 12 березня як дату початку дії мит на імпорт до США сталі та алюмінію. Водночас він відклав цей захід для Мексики та Канади. Раніше Трамп ще розпорядився розробити нові мита, які стануть відповіддю на митні тарифи, запроваджені іншими країнами щодо США.